Вітаю, пані та панове! Радий бачити всіх, хто мене знає. Це приблизно половина свиногосподарств і свинарів в Україні. Вітаю, хлопці і дівчата! Слава Україні! Радий також познайомитися з усіма, хто мене ще не знає. Перш за все, хочу висловити свою подяку всім свинарям України, які працюють в цей важкий час, непростий час. Війна впливає на роботу свиногосподарств, багато господарств розбомблено. Великий вплив це має на нехватку персоналу. По країні часто курсують сфальшовані корми, сфальшована генетика. І у всіх у цих умовах ви ще умудряєтесь виробляти продукцію і займатися свинарством. Моя повага і респект. Я був причетний і брав участь у реалізації топових 40 приблизно свинарників і свинокомплексів у Німеччині. Всі вони лідери ринку, всі вони побудовані і спроєктовані на роботу приблизно 40-50 років. Кожен з них має гарантію конкурентноздатності 15-20 років, тобто нічого новіше і краще в свинарстві гарантовано в найближчі 15 років не буде побудовано і обладнано. І чим горжусь, кожен з цих об'єктів є лідером ринку і не має ні одного банкрота. Я маю свою думку про корми, персонал, генетику, але займаюсь в основному умовами утримання, тобто самим свинарником. Як його спроєктувати, на що звернути увагу, як його обладнати, на що звернути увагу, щоб ви займались не свинарством, а прибутковим свинарством. Моїми клієнтами є свинарі, фахівці галузі свинарства, експерти і науковці. У мене не буде жодної реклами якоїсь конкретної фірми, якогось конкретного виробника, якогось конкретного постачальника і так далі. Так як я знаю до останнього шурупа, як проєктується, обладнується і запускається такий об'єкт, я можу про нього докладно розказати спільноті. Буду радий, якщо ви приділите увагу саме цим свинокомплексам і застосуєте ті чи інші техніки і технології у себе в господарстві. Тепер перейдемо до бази. Те, що учить студент першого курсу німецького університету, якщо він взявся займатися свинарством. База. Є фактори успіху у свинарстві. Їх 4.
Корми, генетика, персонал і умови утримання, тобто сам свинарник. Успіх у свинарстві ви досягнете тільки тоді, коли всі ці чотири фактори будуть реалізовані оптимально. Якщо випадає хоч один із цих факторів, ви банкрот. Зверніть увагу на дуже важливу річ, вона називається ціна помилки. Що буде з вашим свиногосподарством, якщо ви допустите помилку в одному з цих факторів? Я вже казав, що вони повинні всі чотири оптимально бути реалізовані. Випадає хоча б один, рушиться все. Але якщо ви припустили помилку у кормах, цю помилку доволі легко виправити, замінивши корма на більш якісні, змінивши постачальника кормів, та й усе. Проблема вирішується. Трошки важче, якщо ви допустили помилку з персоналом. Персонал теж можна замінити. Це буде чуть довше, ніж з кормами, не одразу, але через деякий час ви людину підучите або заміните. І фактор персонал теж питання, яке можна швидко доволі вирішити. Ще гірше, якщо ви допустили помилку у генетиці. Цю помилку ви будете виправляти півтора, приблизно 2 роки, поки ви не перейдете на іншу, більш якісну генетику, яка вас задовольнить. І тепер четвертий фактор – умови утримання, тобто сам свинарник. Тут помилку допускати ні в якому разі не можна, бо її не можна буде ніяк виправити. Все обладнання залите в бетон, все змонтовано і спроєктовано, і цю помилку або не вдасться виправити зовсім, або за дуже великі кошти прямо може дійти до того, що прийдеться розвалити весь цей свинокомплекс і на його місці побудувати новий. Через те той, хто помилився в умовах утримання, тобто в свинарнику, побудованому і обладнаному, той цю помилку не виправить ніяк. Всі свинарі займаються пошуком оптимального свинарника, оптимального свинокомплексу. Але все вже давно придумано до нас. На півночі Європи, там де Данія, Голландія, Франція, узбережжя Німеччини, північне, там займаються такими приморськими свинокомплексами. В Баварії, наприклад, в Австрії і в Північному Тіролі, це північна частина Італії, там займаються зовсім іншим свинарством, на зовсім інших свинокомплексах, заточених під клімат, який дуже схожий на український. Це помірно-континентальний і континентальний клімат. Там свинарники зовсім іншого плану, Класу термос, класу сендвіч, енергоефективні, з низькою собівартістю виробництва свинини і так далі. Тобто все вже давно придумано до нас. На мою думку, свинарям в Україні найкраще і найоптимальніше було б звернути увагу і застосовувати свинокомплекси, які називаються у Європі континентальні або енергоефективні, і регіони, де їх шукати, я вам тільки що підказав. Сам я знаходжусь у Баварії, у Німеччині. Що таке Баварія? Чому тут панує клімат дуже схожий на український? Тому що зимою тут бувають зими до мінус 5, мінус 10, максимум до мінус 20, а літом тут є спека до плюс 35, плюс 37. Також тут є перепади добових температур весною і осінню, і місцеві свинарі навчилися за допомогою енергоефективних свинокомплексів вирішувати всі ці проблеми і робити свинарство успішним, робити свинарство прибутковим. Чому я кажу прибутковим? Тому що на сьогоднішній день я бачу дві можливості займатися свинарством. Або ви займаєтесь просто свинарством, або ви займаєтесь прибутковим свинарством. Зараз я просто продемонструю один приклад. Взяв я його буквально з першого попавшого YouTube каналу, де був продемонстрований один із свинарників в Україні, як його людина ось буквально місяць, два, три обладнала. Це клюшечник. Клюшечники ви всі знаєте, такий тип приміщення. Був підібраний варіант реконструкції, і ось він на ваших екранах. Це якби в Україні звичайний варіант реконструкції свинарника, відгодівельник, приблизно, я думаю, десь на 1000 голів. Тепер такий же клюшечник, але енергоефективний. Ось наступна світлина, на якій ви можете побачити, як би цей свинарник зробили німці з правильним обладнанням, енергоефективним. І такий свинарник буде заточений на мінімальні виробничі витрати і найменшу можливу собівартість виробництва свинини. Ви бачите звичайний варіант, ви бачите енергоефективний. Спеціалістам по фотографіям видно все зразу. Тим, хто трошки менше розбирається у цій темі, я на своєму YouTube-каналі випущу спеціальний великий довгий сюжет, на якому зроблю так звану розпаковку, покажу всі мінуси звичайного варіанту утримання свиней і всі плюси енергоефективного варіанту. Розберемо це детально і покроково.
На рахунок генетики. У енергоефективних континентальних свинокомплексах ви можете займатися будь-якою, навіть самою вибагливою до умов утримання генетикою. Якщо ж взяти техніку і технологію з приморських країн, там ви зможете займатися тільки генетикою, яка не вибаглива, але і результати вона приносить не ті, на які ви сподівалися. Тобто в роботі з генетикою ви будете обмежені. А на континентальних енергоефективних свинокомплексах ви можете працювати з будь-якою генетикою, будь-якої компанії і навіть самими вибагливими тваринами до умов утримання. Порядок цін наступний. Приморський свинокомплекс приблизно, якщо він коштує 1 мільйон євро, то континентальний коштує 1,5 мільйона євро. Тобто приблизно на 1,5 множте витрати на будівництво і обладнання. Не забувайте також про те, що свинарство – це великі інвестиції. Свинарство – це дуже прибутковий може бути бізнес, але інвестиції там в свинокомплекс від мільйона до 20-30 мільйонів євро. Помилки там робити не можна. Кожна країна світу, вона проходила етапи розвитку свинарства. Перший етап – це виробництво максимальних об'ємів свинини, і на цьому все. Другий етап, він же кінцевий, це виробництво максимальних об'ємів свинини з найнижчою собівартістю, з найнижчими виробничими витратами. Україна, на жаль, знаходиться на сьогоднішній день на першому етапі і ніяк не може перейти на етап номер 2. Це перше. Друге. Майбутнє свинарства України я бачу в тому, що майбутнє за великими господарствами, за великими свинокомплексами. Це відбулося і в Німеччині. Тут були як малі, середні і великі підприємства, і тенденція йде до того, що свинина виробляється на все більших, крупніших свинокомплексах, так і в Україні. Я бачу фінальний варіант свинарства в Україні, коли половина свинини в Україні, це приблизно на сьогоднішній день 6 мільйонів свиней, а повинно бути 26 мільйонів свиней. Так от, половина свиней в Україні буде вироблятись на великих державних, потужних свинокомплексах, і половина свинини буде вироблятись на потужних, великих приватних свинокомплексах, які будуть зроблені, реалізовані великими агрохолдингами в Україні. Місце знайдеться також і для менших свиногосподарств. Оптимальний розмір свинарника починається, або свинокомплексу, починається приблизно від 200 продуктивних свиноматок. Тобто з цієї цифри, з 200 продуктивних свиноматок, ваше підприємство може, якщо воно правильно обладнане і так далі, і всі чотири фактори реалізувало, воно може скласти конкуренцію навіть великому свинокомплексу на 2000, на 3000 продуктивних свиноматок. З 2006, 2007, 2008 року я говорю точно ті самі речі, точно про таке саме прибуткове свинарство. Ось, будь ласка, інтерв'ю з 2011 року на каналі «Бізнес-ресурс Україна», 2011 рік. Ностальжі. Дане інтерв'ю і інші матеріали ви можете подивитись на моєму YouTube-каналі. У дописі під цим відео ви знайдете матеріали, посилання і QR-коди на Facebook, Телеграм та інші соціальні мережі. Я готовий поділитися усіма своїми знаннями, детально розказати і показати, що таке енергоефективні свинокомплекси. Давайте робити свинарство України успішним і прибутковим. До зустрічі і всього найкращого.